Про сумнівність кадрової політики на держпідприємстві «Укрспирт», що призводить до руйнації галузі, заявляють експерти та трудові колективи. Аби привернути увагу до проблеми, працівники підприємств планують йти маршем до Києва.
Гучні корупційні звинувачення, пов'язані з «Укрспиртом», не підкріплюються реальними заходами, констатують експерти. Наголошують, за нинішнього міністра агрополітики призупинився прозорий конкурс відбору на посаду директора «Укрспирту».
З приходом нового міністра якось це заглохло. І, здається, новий міністр якось відпустив цю ситуацію з Укрспиртом. І сьогодні не зовсім контролюють її. Дирекція Укрспирту проводить якусь незрозумілу і сумнівну кадрову політику, там повертають або просто набирають людей, люстрованих міліціонерів, ще якихось дуже людей з сумнівною біографією. І, по-друге, таке враження, що Укрспирт банкротять, свідомо або несвідомо. Чому? Для того, щоб зірвати приватизацію.
В Укрспирті працює та сама гвардія тих колишніх міліціонерів, які чітко розграбовували корупціонерів, які чітко прикривали злочинців ще в ті часи. Це справа просто Служби безпеки, справа Генерального прокурора, справа НАБУ, тому що, ну, вибачте, ну це вже абсолютно ні в які рамки не влазить.
Експерти кажуть, причина – бажання чиновників керувати галуззю у ручному режимі, а непрозору кадрову політику пов'язують із інтересами у тіньовому секторі. Поки ж криза на підприємствах з виробництва спирту загострюється, люди втрачають робочі місця. Пікети проти руйнування галузі вже відбулися у 5 областях, втім поки безрезультатно.
Ми хочемо працювати. Чому ми не працюємо? Якщо керівники ДП «Укрспирт» нас не хочуть чути, то ми зберемося всі, чоловік 500, підемо до прем'єра Володимира Гройсмана і йому розповімо, що твориться з спиртовою галузі, яке там свавілля. Наше терпіння вже закінчилося.